21-22 травня у Варшаві відбудеться форум Europe Civil Security. На 2 дні столиця Польщі стане майданчиком для обміну досвідом між Україною та країнами ЄС у сфері цивільного захисту. У фокусі створення цілісної системи реагування на надзвичайні ситуації, презентація інноваційних безпекових рішень та реальних проєктів, що вже працюють у європейських громадах. Чому цей форум може стати новою точкою співпраці для України, розповість наш спікер Олександр Корінний, голова Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад, новоукраїнський міський голова. Вітаємо вас, пане Олександре. Отож, якими будуть ключові теми форуму і чому варто там бути?
Доброго дня, колеги. Ключові теми форуму, звичайно, це виклики перед Європою в сфері цивільного захисту, пов'язані з російською агресією в Україні. Це трансформація цивільного захисту України та Європи як відповідь на ці виклики. Це цивільний захист і рішення громад в цьому плані. Це навчання в умовах гібридної війни, інноваційні рішення в освіті, тому що один із напрямків, який ми конкретно розглянемо, це буде саме освіта і створення безпечних умов для наших дітей. Ну і також, звичайно, обміняємося досвідом і покажемо те, чого Україна навчилася під час, на жаль, вторгнення Росії до України.
Дякуємо. Впевнені, що це дуже важливий захід для всіх, для Європи, для українців, і сподіваємося на результат цієї співпраці. Дякуємо, пане Олександре. З нами на прямому зв'язку був Олександр Корінний, голова Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад. Він розповів про міжнародний форум Europe Civil Security, який відбудеться у Варшаві наступного тижня.